Що вміє ChatGPT і як ним ефективно користуватися? Впевнена, що після перегляду цього відео ви точно в цьому розберетесь. Сьогодні технології розвиваються стрімкими темпами, і штучний інтелект вже не звучить так абстрактно і використовується в кожній сфері. Великої популярності набрав продукт компанії OpenAI ChatGPT. Це бот зі штучним інтелектом, який у формі розмовного діалогу взаємодіє з користувачем і надає відповіді на поставлені запитання. Більше того, чат-бот має здатність до навчання, тобто кожен запит, який він отримує від людини, збагачує його новою інформацією, яку він в майбутньому використовує, відповідаючи на наступні запитання. Але тут слід зауважити, що штучний інтелект, на жаль, не передбачає захисту інформації або ж персональних даних, тому ще раз подумайте, перш ніж персоналізувати ваш запит. Можливості чат-боту дуже широкі. В оновленій версії GPT-4 є такі функції, як розпізнавання фото, відповіді на складні запитання, розробка програмного коду і так далі. Але ці нові функції хоч і доступні, але ще не настільки добре працюють. Є перелік задач, з якими найчастіше звертаються користувачі до чат-боту. Інформаційний пошук та дослідження. Можна звернутися із проханням дати вам конкретні факти відносно історичних подій або ж, наприклад, наукових досліджень. А ще ChatGPT може пояснити конкретно якусь концепцію, яку, можливо, ви не розумієте. Навчання та освіта. Допомога з виконанням домашніх завдань, пояснення різних явищ чи формул, в яких ви не розбираєтесь, або ж це пошук інформації якогось конкретного предмету. Написання текстів і творчість, а саме це генерація ідей для влогів, відео. Окрім того, це написання і редагування вже готових текстів, як, наприклад, есе, оповідання, доповіді, ну і інші речі. Професійний розвиток, тобто написання резюме чи, наприклад, мотиваційного листа, а ще можна звернутись із порадами, як краще представити себе на інтерв'ю, про що краще говорити, як краще підготуватись. Вся ця інформація теж буде доступна за допомогою чату GPT. Переклади та вивчення мов. І це не лише переклади суто текстів, а ще це може бути пояснення граматичних правил, перевірка вже готового тексту, написаного вами, програмування і технічна підтримка – це написання програмного коду або пояснення якихось конкретних деталей в цьому коді. А також можна звернутися із запитанням, як технічно щось покращити на комп'ютері чи телефоні, чи в програмному забезпеченні. Ви будете вражені, але люди також звертаються з підтримкою у прийнятті конкретного рішення, бо чат-бот може навіть психологічно допомогти пережити якісь ситуації, роз'яснити ваше рішення, підтвердити, що це правильно чи неправильно, можливо, дати якісь інші варіанти, як легше розв'язати вашу життєву ситуацію. Персональні асистентські завдання. Допомога в плануванні дня, організації завдань, написання списку покупок, розрахування плану харчування на тиждень або ж нагадування про якісь важливі події. Головне пам'ятати, що чим точніше буде ваше запитання, тим якіснішу інформацію ви можете отримати. З власного досвіду скажу, що я звертаюсь до ChatGPT для пошуку ідей найчастіше, і вже серед них я можу комбінувати чи знайти якийсь свій ідеальний варіант. Також це навчання, роз'яснення якоїсь конкретної теми чи англійського слова, яке я не можу зрозуміти. Нещодавно я почала використовувати його для перевірки вже готового тексту, який я пишу на роботі іноземною мовою. Бо в мене час від часу з'являються сумніви, коли це польська або ж англійська мова, чи правильно я сконструювала ці речення, чи воно не звучить, знаєте, на українську манеру. Чат-бот чудово знаходить мої помилки або ж вдосконалює цей текст, додає коми, де теж потрібно, де я їх загубила по дорозі. І якщо я потребую теж перекладу якогось речення, яке я не можу перекласти самостійно, оскільки це, наприклад, сленг, то, звичайно ж, конкретизуючи цей запит, чат-бот дає мені навіть декілька ідей для перекладу, якщо це необхідно. Але, звичайно ж, є і мінуси. Іноді мій запит чат-бот сприймає дещо інакше і дає мені зовсім іншу відповідь від тої, яку я очікую, тому мені потрібно дати ще і ще більше деталей, щоб він мене зрозумів. А як ви використовуєте ChatGPT? Напишіть мені в коментарях і дивіться наступне відео ось тут.